У нас є пальма, і ми хочемо на пальму покласти фігурку яблука. Але яблуко у нас дуже велике, тому ми з вами його потребуємо зменшити. Вибираємо таку річ, як виділіть, прямокутник, і виділяємо наше яблуко. Тепер ми можемо стягнути його, і воно буде менше. Поклали ми на пальму, але в нас отрималася біла область на ній. Тому ми беремо і вибираємо прозоре виділення. Натиснули, от яблучко в нас вже тут буде е, на зеленому фоні. Для того, щоб скопіювати і покласти декілька, ми беремо, натискаємо праву клавішу мишки «Копірувати» і натискаємо праву клавішу мишки «Вставити» і кладемо декілька таких малюночків. Завжди в нас появляється у лівому верхньому куті. Поклали. От у нас вийшло такий малюночок, веселий, цікавий. Але одній пальмі нам е, сумно самій, тому ми беремо і робимо декілька. Виділяємо. Знову права клавіша мишки, копірувати, вставити. Тепер ми можемо зменшити її розмір, щоб в нас була, вона відрізнялася. Зменшуємо. От. Кладемо, вставляємо ще одну, ми її можемо розтягнути в ширину. І отак зробили. Е, також ми з вами можемо похилити нашу пальму. Ми сьогодні використовуємо тільки таку річ, як повернути на дев'яносто сто вісімдесят градусів. Повертаємо на дев'яносто, вона у нас впала. Повернемо в іншу сторону, вона у нас впала в іншу сторону. І сьогодні ми з вами використовували тільки копірувати, вставити, а також виділити. Буває так, що нам потрібно, в нас будуть одні фігурки наїжджати на другу, і нам потрібно виділити тільки їх. Тому тоді ми вибираємо е, довільна область, і ми можемо обмалювати, бачите, в нас не буде чіпати одне одного. Отак обмалювали. І коли ми копіюємо, вставимо, вставляємо, то в нас не буде заважати то, що нам заважало.